Якщо у вас червоні трусики, я даю 500 гривень.
Sorry.
А які?
Чорті.
Ну, не показуй, добре. <laughs> Гарного дня.
Я й не збиралась.
Даю 500 гривень, якщо в тебе червоні трусики. Ах, на жаль. Якщо у вас червоні трусики, я даю 500 гривень.
Ні, в мене леопард. Ні, в мене все.
Завтра побачимося. Дівай.
Добре. Домовились.
Даю 500 гривень, якщо у вас червоні трусики.
Ні, мені не треба, мені дякую.
<laughs> Не треба червоних трусиків чи 500 гривень?
500 гривень тільки ваша.
Дівчата, даю 500 гривень, якщо у вас червоні трусики.
Ні, взагалі.
Не червоні? <laughs> Добре. Якщо у вас червоні трусики, даю 500 гривень.
Не червоні.
А які?
Сірі.
<laughs> Добре, гарного дня. У вас червоні трусики, даю 500 гривень. Ай-яй-яй. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас часом не червоні трусики?
Я веганин.
У вас не червоні трусики?
Ну, червоні.
Нарешті знайшов, тримається вам.
За що?
За червоні трусики. А які у вас трусики? Пишіть у коментарях.